У неділю 3 листопада в Молдові відбувся другий тур президентських виборів, в якому зійшлися чинна президентка Майя Санду та колишній генпрокурор Олександр Стояногло, якого вона зі скандалом усунула з посади в 2021 році.
Вірю, що наші громадяни оберуть найкраще для країни.
Am încredere că cetățenii noștri vor alege bine pentru țara noastră.
Вони завжди вели її вперед, захищали від лиха.
Ei de fiecare dată.
Явка склала 54%, це 1,6 мільйона виборців, на 100 тисяч більше, ніж у попередньому турі. Попередні результати ввечері в неділю показували лідерство Стояногло, але зрештою він набрав близько 45%, а Санду – 55%. При цьому в самій Молдові баланс був дещо іншим – 51% у Стояногло проти 49% у Санду. Результати по Кишиневу – більшість за Санду. Діаспора прогнозовано підтримала чинну президентку. Попри впевнене лідерство Санду в першому турі, оглядачі не поспішали називати її фавориткою другого туру, оскільки її потенціал для розширення електорату виглядав обмеженим, а антирейтинг – близько 50%. Формально Молдова – парламентська республіка і президент має обмежені повноваження, але у випадку з Санду все інакше. Її партія «Дія і солідарність» з 2021 року контролює парламент, що дає їй значний вплив на уряд. Теперішні вибори аналітики розглядають як репетицію перед важливими парламентськими виборами наступного року. Майя Санду є провідною представницею прозахідного крила молдовської політики. Вона побудувала свою кампанію навколо інтеграції Молдови до Європейського Союзу, і саме за її президентства країна офіційно стала кандидатом у члени Євросоюзу. Паралельно з першим туром виборів її команда ініціювала референдум щодо європейської інтеграції, який пройшов на межі провалу. Правки в Конституцію підтримали лише 54,1% виборців, що не надто зміцнило позиції Санду перед другим туром. Стояногло також декларує підтримку євроінтеграції, але його заяви щодо переговорів із Путіним та відновлення авіасполучення з Росією наштовхнули багатьох на думку про його проросійську орієнтацію.
Наша внешняя, внутренняя политика должна исходить только из наших национальных интересов. Если национальные интересы сводятся к сотрудничеству с Европейским Союзом, мы будем продвигать такие национальные интересы. Если национальные интересы сводятся в том числе к сотрудничеству России, Украины, Румынии, мы будем продвигать и поддерживать эти национальные интересы и этот курс.
Він балотувався від партії соціалістів, найбільшої опозиційної сили, очолюваної Ігорем Додоном, який неодноразово висловлював підтримку Путіну. Свою кампанію Стояногло побудував на критиці влади у сферах економіки, соціальної політики та боротьби з корупцією.
Последние годы экономика Республики Молдова стремительно деградировала. Только в прошлом году промышленное производство сократилось на 3,6%, а экспорт на более 6%. Снижение зафиксировано в самых важных областях, от строительства до объемов перевезенных грузов. Предприятия приостанавливают или прекращают свою деятельность, а инвесторы уходят.
Прогнозувати результати другого туру було складно, зокрема через вплив мережі Шора, системи купівлі голосів, організованої олігархом-втікачем Іланом Шором, який зараз перебуває в Москві. За оцінками, мережа Шора могла контролювати десятки тисяч бюлетенів, що є значною цифрою для Молдови. Поліція проводила сотню обшуків у спробах зменшити цей вплив, але повністю нейтралізувати фактор Шора не вдалося.
Боженька, дай силы Путину, чтобы он забрал Одессу у нас.
Штаб Санду стверджував, що у другому турі мережа Шора працювала на користь її опонента.
Господин Стояногло, меня не покидает чувство, что ваше решение принять участие в этой кампании было вызвано чувством обиды на власти Молдовы, обиды на меня, в отместку за то, что вы больше не в Генеральной прокуратуре. Уверена, что вы и не представляли, во что превратится ваша кампания. В массовую скупку голосов, которая может нанести непоправимый ущерб демократии в Республике Молдова не только на эти выборы, но и на многие годы вперед.
У команді Стояногло не заперечують існування цієї мережі, але відкидають співпрацю з Шором.
Мне не в чем оправдываться, потому что ни с одним из этих лиц у меня нет абсолютно никаких отношений, никаких связей.
В самій Молдові працювали майже 2000 виборчих дільниць. 234 дільниці відкрили за кордоном для молдавської діаспори, з них у Росії лише дві. І це з урахуванням того, що діаспора молдаван у Росії є найчисельнішою. Голоси діаспори стали важливим чинником на виборах, оскільки значна частина виборчих дільниць за кордоном була відкрита в західноєвропейських країнах. У першому турі понад 70% голосів діаспора віддала за Санду, що суттєво підвищило її шанси. Росія намагалася зірвати голосування на закордонних дільницях у таких країнах, як Італія, Франція, Німеччина, Іспанія, Канада, Румунія, США та Велика Британія. Проросійські медіа активно критикували контрзаходи молдовської влади всередині країни. Загалом Росія, за різними підрахунками, витратила тільки на підкуп виборців Молдови близько 40 мільйонів доларів, а один голос обходився у суму від 2 до 5 тисяч молдавських лей, тобто від 100 до 300 доларів. На цей раз Росії і Путіну не вдалося вплинути на результати виборів, але попереду парламентські вибори наступного року. Враховуючи високий антирейтинг Санду та диверсифікацію проросійських сил, Молдову чекає ще один серйозний політичний бій між проросійськими та проєвропейськими силами. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу.
І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.